Всім привіт, з вами Олекса, і в нас другий тур Великої арени. Сьогодні в нас GanjiaROcker в суперниках. Так, він нас вже вдарив. Не закрив легенду і ката. В нього бачу легенда знизу. Ми її не закриваємо. Тому підемо одразу наверх. Так, тут у нас читає Галактична Республіка і Імперія. Почнемо, мабуть, з Галактичної Республіки. Що в них по швидкостях? Так. 209 Падме. Потім ще мене цікавить ГЕС. Ну, ГЕС 270. Це забагато будуть відкати. Тому візьмемо отак цих хлопців і баришню. Так, стійкість супротив. Да, візьмемо цей датакрон і підемо. Надіюсь, ми встигнемо забрати Падме. Ой, до того, як ГЕС почне нам відкатувати здібності наші. Так, розганяємо. Давай. Так. Розганяємо знову Рекса. Ще. Передбачувано. Ну, звісно. Кого ще можна вицілити, як не Рекса? Так, передбачувано. Давай так. Угу. Очікувано. Лікуємо Рекса. Угу. 4. Може бути. Ні-ні, перестань. Так. Знімаємо бафи. Fives. Потрібно, щоб зняв уже свою провокацію з себе. Так, Рекс, два хода лишилось. Угу, може бути. Давай, давай. Лікуємо Файвса. Ще один хід.
Не може бути. Давай. Давай провокацію. Угу. Откатив, мабуть, на один хід. Все ж таки так. Спробуємо так. Угу. Супер. Давай, Рекс. Є. Є. Все, це перемога, скоріш за все. Так, розганяємо. Дебаф. Угу. Очікувано. Дебаф. Так, знімаємо. Откати будуть. Звісно ж будуть. Так, супер, давай. Угу. Є. Все, Енакіна ми доб'ємо у будь-якому випадку. Добре, що таки відкотилася ульта в Рекса. Це дуже, дуже добрий знак. Так, а сюди ми, думаю, зможемо відправити мисливців таким чином. Головне нам виконати контракт. І все буде добре для нас. Так, давай. Угу. І ще один хід. Є. Дебаф. Є. Супер. Так, зараз мандалорець забере Вейдера, щоб він не ходив довго. Потім спробуємо забрати Таркіна. Призив. О, щось взагалі слабенько вдарив. Так. Угу. Так, ще броню. О, вже трішки краще почали пробивати. Є, добив. Палпатин же сам навряд чи щось може зробити нашій команді. Все, є. 54. Так. Далі йдемо. Читає.
Тут, в принципі, не так і складно. Кого ж сюди можна поставити, щоб не сильно дорого це було. Давайте, мабуть, таки імперію відправимо. Вони мають з першого разу забрати без проблем. Це надійно і не сильно дорого із того, що в мене є. Так, знімаємо бафи. Не зняли. Так, стан є. Так. Потрясіння не наклалось. Давай призив. Дідько, добий є. Все, лишився Бен. Супер. Навіть провокацію взяв на себе, щоб нам легше було. Так, добиваємо. Зараз він має швидко лягти. Все. 55 стягів. Супер. Йдемо далі. Далі Енакіна добити потрібно. Доб'ємо ми його, мабуть, за клонів, які в нас лишилися. Ось Коуді, Дєрка і Ехо. Таке Ені хоч і один, але недооцінювати його теж не можна. Так, давай. Угу, знімаємо. І все. 32 хай буде. Так, ідемо далі. Що в нас позаду? Напевне, кат. Так. Значить, хочу спробувати перший порядок на ньому. Так і так, так. Ти.
І можна, в принципі, ще одного танка взяти. Ідемо. Йдемо таким складом. Побачимо, що з цього вийде. Якщо ми зараз програємо, то ми, в принципі, не виграємо цей двобій. Так, стійкість передбачувана. Давай так. А ну-ка, стан. Нема. Дідько. Блок є. Угу. Щось пішло не так. Давай тебе. Зрозумів. Так, ще раз. Може, заберемо цього. Не забрали. Боляче, боляче. Призив особливого призначення. Не певен, що я зможу <laughs> це зробити, реалізувати. А це було дуже-дуже недобре. Блок. Це вже краще. Давай спробуємо. Є, заблокували. Масовий. Щось не вийшло, мабуть, масовий. Так, стан. Є. Ага. На два хода хрест є, добили. А, ні, ну, все. Це, мабуть, кінець. А ну-ка. Давай. Майже, майже, майже добили. Так, а якщо ми призвемо, щось буде? Нічого, тільки стан. Так. Давай так. І ще раз. Є, добили, добили. Добили хлопця, супер. Так. Не дуже страшно, але неприємно. Давай знімемо з тебе це все. Призив. І стан, давай. Є стан.
Так, спробуємо добити бомбу. Є. Супер. З першого пострілу. Так, тепер можемо викликати нашого ще одного сід пілота. Ще раз. Смерть. Є. Хе-хе. Просто бомбезний урон видає наш Кайло. Наш корабль Кайло. Зараз, мабуть, є. Все. Ми забрали ката з першого разу. Відповідно, ми його закриваємо. І це буде перемога. Супер. Перший мій досвід контри ката за ПП. Але він виявився успішним. Не шкодуємо, беремо повністю весь флот і йдемо закривати нашого суперника. Да. Таки не дарма. Я першу легенду отримав тут Кайло. Це дещо спрощує наші двобої. Так, поїхали. Давайте спробуємо Ені спершу винести. Боляче. Ще боляче. Призиви давай. Можливо, він помилився з флотилією, тому що дивно, що в нього Галактична Республіка і під Акбаром. Він, напевне, зробив помилку при виборі свого захисту. Ми нею успішно скористаємось. Так, все, супер. 72. Більше, ніж достатньо. Так, 675. Так, ми вже на сотню перемагаємо майже. Але я б хотів ще забрати цього хлопця. Спробувати за вампу це зробити. Будемо надіятися, що вдасться.
Так, хоча, мабуть, мітки откати можуть і завадити трішки. Так, передбачувано. Угу. Угу. Давай. Угу. Так, якщо я так. Знову мітка. Але я полікуюся. Так, ГК. Угу. Давай. Бий цього хлопця. Супер. Давай. Набираємо урон. Так, майже добили перший раз. Супер. Давай ще. Є. А, дідько, врятував, врятував, гаразд. Розганяємося. Контратака. А, трішечки, трішечки броня. Так, мітка. Буде контратака. Є, все. Рятувальника використали. Ще не помішало би Джолі забрати. Це буде вже не так легко, як здається. Давай. Контратаки постійні. Угу. Допустим. Розгончик. Мабуть, все. Да. Таке вампа вона складно б'є. Так. Ким ще можна спробувати їх добити? Ні-ні-ні. Можна спробувати клюком. Можливо, вдасться. Якщо ні, то ми закінчуємо цей двобій перемогою в 100 стягів. Так, передбачувано. Гаразд. Досить. Так. Є, знімаємо. Знімаємо. Стан не пройшов. Роздаємо бафи. Угу. Звісно, він полікується, як по-другому. Так, давайте Джолі щось навішимо. Навісили.
Угу. Ні, все, це ми не пройдемо. Знизу нічого. Тому рахунок залишається таким, яким ви бачите. Він в мене вже нічого не забере. Ну, ми в нього, відповідно, теж. Качайте перший порядок, качайте Кайло, і все буде добре. До зустрічі в наступному двобою.